Всім привіт! Ми сьогодні приїхали на В Д Н Х. В Д Н Г, В Д Н Х, я не знаю, В Д Н Г, мабуть, да? Ну, коротше, по барабану, <laughs> я не знаю все одно, що це, якийсь парк. Будемо знайомити мадам Кабінярівну, Кавусіну, Кабубочку, Кабулочку з Мікі, з тим псом, який був у мене на дні народження. От так от, зараз побачимо. Ну, е, у нас на районі всі собаки, які є, вона їх всіх тупо ігнорує. Абсолютно пофіг. Одна собака дала лапою по шиї, вона така. Потім отой бульдог, чи хто там. Коротше, велика така собака. Забула, я теж за це казала. Ми їхали якось разом з ними в ліфті, і той на неї гарчав, вона така: що ти від мене хочеш? Коротше, вон, їй на всіх собак тупо пофіг, вона більше до людей йде. До дітей, до дорослих, їй абсолютно все одно. Тільки б її хтось почухав, <laughs> погладив. Нормально. Да? Кабустель. Кабуліна моя любименька. Моя красивенька кабуліна, каже. І зараз ми ждемо, щоб вона не дуже мерзла. На вулиці не жарко, но і не холодно, сьогодні тепло. От, бо гулять ми будемо довго.
Алін? Ну так сонце у вас.
Ну, так галімо. Я не знаю. Я тобі зніму відос, потім настріляєш звідти фото. А що в тебе там? Не видно.
Вона чорна зливається з цим.
Голос.
Не надо. Що таке? Ти гавкать вмієш, да? А що ти скривала ці таланти? Кабусіна, як тобі перший сніг? Що ти робиш під знаком вигулу собак заборонено? Не гуляєш? Фу, не їж! Пішли. Іди до мене, Бусіна. У нас сьогодні недовга прогулка, подивись на себе, будь ласка. Щось ти замерзнеш. О ти, господі. Красуніще. Я тут не пройду, йди сюди. Так, у мене тепер всі vlog будуть собачі. Ну, по крайній мірі, поки я до неї не привикну. Вчора вона з'їла вазон. Ну, не скажу, що з'їла, вона відкусила один листок. Е, я це побачила, зразу в неї його забрала. Потім кажу Максиму, типу, подивись за нею, я в туалет. А Максим пише диплом, і він цього не почув. Я приходжу, а вона прям з вазона. Е, у мене вазон, якось його називають. Я забула, як він називається. Ти що, я там щас уб'юся? Ну, давай так, щоб я нормально спустила. Коротше, вазон такий інтересний, дуже гарний, я вам фотку прикладу. Вот. А я приходжу з туалета, а вона відкусила ще один листок. І в мене один кущик з того вазона получився без листків. Ну, я його достала. А потім я погуглила, що цей вазон отруйний. І це був капець. Ну, коротше, ніби не рига. Коротше, ніби по ній нічого такого немає, не видно, значить, все нормально. <laughs> Не отруїлась, тим паче, що я майже зразу його в неї забрала. Великий листок вона тільки відкусила, я зразу витягла. Другий, звісно, трошки пожувала, ну, що ти вже зробиш? Отак от. Бусіна, тобі холодно, йдемо додому? Да, пішли додому, пішли. Дивіться, тобі холодно, ти трусишся, давай бігом додому. Скільки ми гуляємо? Ну, хвилин п'ять. Пішли, маленька, не стій в снігу. Може, якщо ти не будеш в ньому стояти, буде не так холодно, да.
Все, ми вже вдома. У нас о десятій мали вимкнути світло. Зараз десять нуль три. Я не ризикую йти з нею в ліфт, бо якщо я з нею там застряну, це буде срака, тому ми йдемо по сходам. Уже третій поверх. Ще один у нас остався, капуха, пішли. Так, коли я вам там щось останнє записувала, мабуть... А, сьогодні, як ми ходили з Кабі на вулицю. Що відбулося після того? Я пограла сьогодні в Сталкер, він вийшов вчора, але я пограла в нього сьогодні. Так, купила собі двоє уг. Купила такі одні бежеві світленькі, ну вони не бежеві, вони, мабуть, більше до сірого. І купила чорні. Що я ще собі за цей тиждень купила дубльонку. <laughs> Ну, то таке, не важно. Зараз покажу, що важно. Купили Кабі смаколиків. Дуже багато прикольних. В кого є пси, раджу. Нам порадили. Це, коротше, торгова марка. Це виходить Кабухін дядько. Мамин брат. Тут у нас індичий мікс. Така от штука. Серце індиче, легені баранячі. Це ми вже відкрили чіпси індичі, я вам зараз покажу. Я б таке сама їла. Мені здається, воно на смак таке, як джерки людські. Може, більше пересушене просто для того, щоб вона його жувала. Індиче печиво якесь. Такі приколи. Це ми їй давали, але вона наче не знає, як їсти. Вона їсть один корм і не розуміє, що в неї в роті може бути щось інше, окрім корму. І найбільший прикол, який ми їй замовили, я взагалі не знаю, чи це можна показувати в YouTube. Ну, коротше, це е, вуха кролячі. Коротше, я вам покажу його в упаковці. Дивіться, там вуха, вони прям з волосиками. Як їй можна таке дати? Як вона потім буде в туалет ходити волосиками? Кошмар. Ну, коротше, е, я написала от цим людям, тут, до речі, на оцій, давайте на якійсь нормальній, на оцій лейбі наш дядько. Да? Поняла? Це він. Я написала їм, кажу, М, у нас ваша родичка, коротше, терепири. Вони мені там сказали, боже, ми вас вітаємо, ви обрали найкращу породу <laughs> на планеті, терепири, дуже приємно бачити. І вони зібрали мені мінімальне пакування, і не всі ці пакування я бачила в них меню. От, я і в них попросила, типу, зробіть мені, будь ласка, щось таке мінімальне, щоб їй на пробу, вона ще нічого, крім корму, не їсть, типу, алергенів ніяких не знаємо. Отак от. Ну і ще що, завтра ми йдемо на концерт Дорофєєвої. І сьогодні ми з Настю скинулись, купили два кілограми риби. Це я залишила завтра на пасту.
Це два кусочка я замаринувала. Ми купили два кілограма, по кілограму кожному. Пласт великий. І цей кусок піде на суші. Ну зараз він піде підморажуватися. Мабуть, він заморозиться, поки я зазрію на тих, до тих суш. От. А паста буде завтра вранці. Блін, у мене ще вирізка є. Боже, в мене тут нічого немає їсти, тут скільки їсти, що я не знаю, куди його дівати. Коротше, ладно. З цим розберемося потім. Завтра йдемо на концерт Дорофєєвої. Можливо, буду завтра з вами збиратися, не знаю. Боже, мені треба підібрати якийсь кращий ракурс. А то я записую відос знизу, і в мене постійно обрізана голова, і двадцять п'ять подбородків. Коротше, подумаємо над цим. Так, все, я пішла пакувати це все в холодильник. Ми на концерті Наді Дорофєєвої. Настя припахала вдіть мене капронові колготки.
Я тоже вділа, диви.
Сама вділа капронові колготки. І я вділа капронові колготки. Отак от.
Потому що, потому що ми девочки. Вот тут дивись, є світ.
Дивись, можна стати прямо на оцю штуку.
Це мій простір. Простір свободи, де я почуваюся в безпеці. Іноді я відчуваю, за мною дивляться. Я бачу вас. Та коли мені страшно, я можу побудувати стіни.
Чи ми впадемо? Готові? Танцюємо! Як мені розфарбувати ці самотні дні? Як навчитися літати?
Так, я на Чорну п'ятницю, Кабі теж хоче їсти масло том. Замовила по знижечкам всякі прикольчики. Що це таке? Щось таке. Купила кілограм арахісової пасти. І кучу шоколадок. Ну, тут дві Настя забере. З фісташковою пастою та катаїфі. Дві забере Настя, а це мені. З фісташковою пастою та катаїфі, тут з фундуковою пастою. Хочеться відкрити. Бусіна, тобі не можна таке їсти, вибач. Ммм, це виглядає мега смачно. Отвал башки. сто грам, майже шістсот калорій. Тут сто грам. Ця шоколадка стоїть сто сімдесят п'ять гривень, зараз по знижках на Чорну п'ятницю. Взагалі вона стоїть, здається, двісті п'ятдесят. Ну, це прикольно, смачно. Не знаю, чи я купила б ще раз її за такі гроші.
Кабі, сядь. Стій. Стій. Можна.
Блін, у неї там дирка є, вона що, не бачить? О, <laughs> привіт. На рахунок шоколадки. Я з'їла е, дві майже сама повністю з фісташковою пастою і одну оту іншу, я вже забула, яка вона була. Яка вона була? Я не пам'ятаю. Ну, коротше, от з фісташковою пастою я більше б не купила, а от ту іншу, можливо, би купила. Вона, в принципі, смачна. Так, що? Що? Собака у мене дрихне. Получила сьогодні тирки, але не від мене і не від Максима. Просто сама завалила сушку, що то потягнула її за ножку, і весь одяг, все, що там було, все ляпнуло. Майже, майже все впало на неї, коротше. Ну, зато тепер вона до тієї сушки не підходить. Поки що, ну я думаю, завтра підійде. Так, на цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, ставте вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному влозі.